Навіщо це взагалі гетеросексуальним парам? У них є шлюб. Камін-аут зробили кілька пар, які або один з них, або навіть вони обоє в Збройних силах України. Є нагальна потреба, щоб якась людина потім вирішувала, що відбувається з твоїм тілом у випадку, якщо стається найстрашніше. Цивільне, або, як в законопроекті названо їх, реєстровані партнерства, це е, певна форма реєстрації союзу між двома людьми, незалежно від їх статі, яка є формою сімейного певного союзу. Тобто в людей є певні взаємні права і обов'язки, і держава забезпечує таким чином визнання і реєстрацію цих стосунків, які є між ними. Ми вирішили зареєструвати взагалі цей проект саме зараз, тому що ми розуміємо, наскільки важливим є створення державою механізму для реєстрації своїх стосунків одностатевими парами, зокрема військовослужбовцями, які зараз ризикують своїми життями щодня, і для яких держава просто зобов'язана створити цей механізм. Звісно, проект потрібен не тільки для них, і загалом для утвердження прав людини і рівності в Україні ми все одно би мали його прийняти. Зокрема, тому що ми є частиною Європейської конвенції з прав людини, і нещодавно Європейський суд з прав людини сказав, що стаття восьма цієї конвенції передбачає обов'язок держави створити якийсь певний механізм реєстрації. Але якби не потреба нагальних військових, негайно захистити їхні права і права їхніх партнерів, то ми б продовжили це робити в певному такому більш розслабленому ритмі, тому що в нас є зараз основний пріоритет наш – це перемога в цій війні, це захист наших військовослужбовців. Відповідно, ми рік працювали над цим проектом в консультаціях з громадськими організаціями, зокрема «Точкою опори», а так само громадською організацією військової ЛГБТ та їх союзники, для того, щоб розробити механізм, який буде робочим, дієвим саме для них, і який буде захищати їхні права і права їхніх партнерів насамперед. Безперечно, що партнерства, що шлюби є схожими між собою, бо це є певний союз двох людей, які мають права і обов'язки в межах їхнього е, співжиття як сім'ї. Тому якимось разючих, вагомих відмінностей тут не варто шукати. Але вони є як з юридичної, так і з певної такої соціально-історичної складової. З юридичної точки зору це е, інший механізм та строки укладення і розірвання, які прописані в проєкті. Це інший статус, який надається, це не буде статус подружжя, це все-таки партнери, і це буде написано там в відповідному документі, який видається цим партнерам. Так само з юридичної точки зору є відмінність і обсягу прав, які надаються партнерам. Одною з таких найвагоміших речей це те, що партнерство ніяк не регулює питання цих партнерів як батьків, їхнього опіки, виховання дітей і так далі.
що є дуже такою величезною і вагомою складовою подружжя, навіть відповідно до того ж самого сімейного кодексу. Не варто також забувати і про неюридичні відмінності, тому що все-таки шлюб, він має на собі, ну, певні такі якісь певні ем, історично е, суспільні очікування е, і його розуміння його сутності. Шлюб у нас асоціюється з е, певним таким союзом, де є чоловік, як якийсь там глава сім'ї, жінка, як берегиня домашнього вогнища. Хоча ми намагаємося, звісно, від цього відходити, але е, суспільні очікування від цього не зникають. Так само шлюб у нас стійко асоціюється з вінчанням і релігією. Звісно, відповідно до законодавства у нас релігійний шлюб не має е, наслідків для е, світського, скажімо так, цивільного шлюбу. Але е, те, що цей зв'язок і стійка асоціація в суспільстві є, це факт. І так само є вагома різниця, звісно ж, між тим, хто може вступати в шлюб і в партнерство. Наразі шлюб у нас доступний тільки для різностатевих пар, це прописано в Сімейному кодексі, тоді як партнерство в нас доступні як для різностатевих, так і для одностатевих пар, тобто незалежно від статі людей, які в нього вступають. Мене часто запитують, навіщо це взагалі гетеросексуальним парам, у них є шлюб і так далі. Але я знаю дуже багато людей, які просто принципово не хочуть вступати саме в шлюбні відносини, тому що їм це здається занадто обтяжливим, занадто якимось громістким і відповідальним і так далі. Відповідно, партнерство завдяки тому, що його навіть простіше банально розірвати, воно не буде створювати е, такого певного тиску і такого нагромадження для них. Це просто буде форма, типу, реєстрації перед державою, що ось ми дійсно живемо там як партнери разом однією сім'єю. Звісно, частина людей не захоче навіть це реєструвати, і це абсолютно нормально. Вони будуть продовжувати жити в фактичних шлюбних відносинах, і це все буде далі регулюватися сімейним кодексом, статтею сімдесят четвертою. І ми прямо прописали, що таке фактичне співжиття без реєстрації, воно не є партнерством. Тобто це, по суті, от третя форма, скажімо так, існування союзу двох людей. Якщо ми взагалі говоримо про сім'ю, варто не забувати, що сім'я, вона існує в дуже багатьох формах. Сім'я – це не тільки шлюб, сім'я – це бабуся і онучка, сім'я – це дві сестри, права члена сім'ї має навіть одна людина. Тобто е, сім'я існує в дуже багатьох проявах і різних формах, і партнерство – це просто одна із них. Прикладів у нас в публічному просторі вже було декілька. Свій певний камін-аут зробили кілька пар, які або один з них, або навіть вони обоє є зараз в Збройних силах України. Так само, на жаль, була публічна історія і військовослужбовців, один з яких уже загинув, і його партнер не має ніякого статусу і, по суті, визнання державою, і для держави він є, по суті, йому ніким. Взагалі, ця потреба нами бу-, ну, вона для нас була прокомунікована ем, цими військовослужбовцями, які вже мають партнерів, і які задумались над тим, навіть щоб укладати фіктивні шлюби з жінками. Ну, це не те, що фіктивні, вони все одно виникають якісь певні права і обов'язки в цих людей, але це не були би союзи з їх реально коханими людьми, просто тому, що є нагальна потреба, щоб якась людина потім вирішувала, що відбувається з твоїм тілом, як відбувається поховання і всі ці пов'язані певні моменти в випадку, якщо стається найстрашніше і людина гине. Саме тому, що ці військовослужбовці до нас прийшли з цією потребою, і їх це гнітило, їх це засмучувало, вони саме були ініціаторами взагалі цієї ідеї для нас. Загалом в громадськості підтримки я відчуваю особисто більше, ніж негативу, що, до речі, мене приємно здивувало, бо я <laughs> не дуже знала, чого там конкретно очікувати, але в усіх соціальних мережах з різним рівнем, але підтримки все одно більше, тому що е, фокус нашого суспільства зараз е, направлений дійсно на якісь потреби забезпечення прав військовослужбовців. Вони зрозуміли цю потребу і вони підтримують е, цю ініціативу загалом. Попри те, що, наприклад, ці люди є там, наприклад, гетеросексуальними військовослужбовцями чи представниками, там, не знаю, християнами і так далі, вони про це прямо зазначають і кажуть, там, попри якісь там певні наративи, які є в нашій, там, в нашому звичному кругу, я підтримую там цю ініціативу. Негативу, звісно, теж є, його багато, включно там з певними погрозами Інні чи навіть мені. Ми знали, що це буде, ми були до цього дуже готові. Ми були готові про те, до того, що проект розкритикує там Рада церков і так далі. Ось, тому наразі підтримка надихає значно більше, ніж якийсь, ніж негатив засмучує. Для того, щоб суспільство показало свою підтримку, є декілька основних таких механізмів. Найдієвіший – це зараз підписати петицію, яка є на сайті Президента України. Ми вирішили з моїм другом, який воює, це була його ініціатива, створити цю петицію саме на підтримку цього проекту, попри те, що минулого літа була певна петиція на легалізацію одностатевих шлюбів, і в відповіді на неї йшлось про партнерство. Ми вирішили ще раз підтвердити, що це необхідно ще раз підтвердити суспільну підтримку е, саме конкретному цьому проекту. Тому всі охочі, які хочуть долучитися якось до підтримки, вони перш за все можуть підписати цю петицію. Вона наразі за два дні набрала вже десять тисяч голосів. Там темп досить такий швидкий. Друге – це листи.
Це вже складніше, більш комплексне завдання. Ми створювали певні, ну, типу, приклади того, як можуть виглядати ці листи. Можу з всіма охочими, звичайно, поділитися. І ці листи треба надсилати представникам профільного головного комітету Верховній Раді, до яких був розподілений цей закон. Бо для них дуже важливо бачити, що рівень суспільної підтримки такий же ж і більший, ніж противників цієї ініціативи, тому що, ну, я як людина, яка відповідає за Іннину пошту, я бачу, що відбувається з кількістю листів, з критикою не дуже обґрунтованою цього проекту і вимогами не приймати його. Таких листів реально є десятки, і люди, які їх відсилають, для них це вже досить така звична практика, вони вже знають всі алгоритми, куди надсилати, як це робити, що писати і так далі. Вони досить в цьому плані є такими, знаєте, ідейні противники, вони, вони об'єднані, вони згруповані. Тому я думаю, що нам зараз теж дуже важливо свої зусилля теж об'єднувати і групувати, для того, щоб показати, що більшість все-таки за цей проект. Тому надсилати ці листи так само до голів тих комітетів, які визначені як інші комітети стосовно проекту, щоб вони теж бачили цю підтримку і так далі. Так само писати в соцмережах. Банально знайдіть депутата свого округу, якщо у вас є якийсь мажоритарник, пишіть йому під публікаціями, що ось, там, не знаю, моя, моє волевиявлення як громадянина, це підтримати цей проект і так далі. Знайдіть цих депутатів, які є в головному комітеті, напишіть їм. Вони мають бачити в різних колах, що ця підтримка, вона дуже велика. Ось тому соцмережі теж грають свою роль, звичайно.